Сьогодні в нас йдуть, як і вчора, чудові майстер-класи. Тільки що закінчився майстер-клас з ляльки-мотанки. Зараз триває майстер-клас розписування екологічних торбинок. Художниця наглядає за дітками, і під її керівництвом можна зробити будь-який малюнок або з національною символікою, або, ну, як то діти квіточки можуть намалювати. Так само там далі йде майстер-клас нашої майстрині з аеродизайну. Це кульок, з кульок діти роблять фігурки. Гончар у нас сьогодні був, дуже багато виготовили глечиків. І зараз триває соломоплетіння майстер-клас.
Знову мрія проросла із дитячого чола, щоб здійснитися колись на світі. Полетіла над землею і торкнулася вона сонця, неба і трави, і квітів. Наші мрії, наші сни, як тепло весни, всіх зігріють і обіймуть. І колись, і колись мрії, як і ми, відростуть, підростуть. Хай з них вироста срібна музика дощу і ясного сонця промінець. Хай надія летить кожен день і кожну мить до маленьких і палких сердець. Наші мрії, наші сни, як тепло весни, всіх зігріють і обіймуть. І колись, і колись мрії, як і ми, відростуть, підростуть. Наші мрії, наші сни, як тепло весни, всіх зігріють і обіймуть. І колись, і Колись мрії, як і ми, підростуть, підростуть. А.